Оскар Вайлд. Портрет Доріана Грея. Переклад з англійської Марченко Т. Давайте подивимося, як звати перекладача. Угу. Тетяна Марченко. Перекладач. Не та Тетяна Марченко. Ця перекладач, ця хороша. Тож, давайте послухаємо переднє слово. Митець – творець прекрасного. Очевидно. Розкрити мистецтво, приховати митця – це мета мистецтва. Згодні? Критик не той, хто може в той чи інший спосіб висловити своє враження від прекрасного. Найвища, як і найнижча форма критики – це певним чином автобіографія. Любі мої коментатори в Тіктоці, найвища, як і найнижча форма критики – це ваша автобіографія. І більше розповідає, любі мої хейтери, про вас, а не про те, що ви критикуєте. Ті, хто виявляє потворний сенс у прекрасному, зіпсовані без натяку на шарм. Це хиба. Так, прекрасному треба бачити лише прекрасне. Ті, хто виявляє красивий сенс у прекрасному, цивілізовані, для них є надія. Вони обрані, для яких прекрасне означає лише красу. Не існує моральної чи аморальної книжки. Книжки або добре написані, або погано. Це і все. Невдоволеність 19 сторіччя реалізмом – це гнів Калібана, який бачить у дзеркалі своє обличчя. Ну, Калібан – це герой такий був творів шекспірівських, здається. Такий не дуже гарний. От, але так він, коли цей монстр бачив своє обличчя, то йому це не дуже подобалося. Якщо я щось переплутала з Калібаном, будь ласка, напишіть в коментарях. Але мені здається, це саме ще з Шекспіра. От. Невдоволеність 19 сторіччя романтизмом – це гнів Калібана, який не бачить в дзеркалі свого обличчя. Так, таке теж буває. Коли бачимо своє обличчя, не подобається, і коли не бачимо свого обличчя, не подобається.
Моральне життя людини становить інтерес для митця, але моральність мистецтва полягає в досконалому використанні недосконалого засобу. Задумайтесь, досконале використання недосконалого засобу. Мистецтво. Жоден митець не прагне щось довести, хоча довести можна навіть істину. Подумайте, красиво, правда? Тут парадокс, просто довести можна навіть істину. Жоден митець не має етичних симпатій. Етична симпатія митця – непростима манірність стилю. Здравствуй, Дікенс. Митець може висловлювати будь-що. Думки і мова митця – інструменти для мистецтва. Пороки і чесноти митця – матеріал для мистецтва. З погляду форми, вид усіх мистецтв – мистецтво музиканта. З погляду почуттів, майстерність актора – це вид. Усе мистецтво одночасно і подоба, і символ. Ті, хто заглиблюється в подобу, роблять це на свій ризик. Ті, хто читає символи, роблять це на свій ризик. Мистецтво віддзеркалює не життя, а споглядача. Ви бачите в мистецтві те, що ви відчуваєте, ви бачите себе. Розмаїття думок про твір мистецтва показує, що твір новий, складний і глибокий. Тому, любі мої юні автори, не бійтеся, коли вас критикують. Якщо вас критикують, то ви когось зачепили. Коли критики сперечаються, митець у мирі із собою. Ми можемо пробачити людині те, що вона робить щось корисне, доки вона цим не захоплюватиметься. Єдине виправдання для створення марних речей – щире захоплення ними. Усе мистецтво цілком марне. Так, і в мене навіть татуювання є з цим висловом. Так. Дуже люблю Оскара Уайлда. Дуже люблю цю передмову. Якщо є питання, щось незрозуміло, то питайте. А взагалі це про те, що у будь-якому творі ми бачимо те, чим ми є всередині. Якщо ми бачимо в творі тільки погане, то треба задуматися про себе. Якщо ми бачимо в творі тільки хороше, треба задуматися про себе. Це наше відображення. Якщо ми бачимо всю складність і багатогранність твору, ми самі складні і багатогранні. І тож це послання усім, усім творчим людям. Ви зачепили когось, навіть якщо на вас виливається купа хейту. Найгірше – це коли на вас ніяк не реагують. Ну, не хороше, не погане. А якщо є реакція будь-яка, захват чи шок, це успіх. Тож творіть і не бійтеся. Оскар розкаже. А я продовжу читати і коментувати в наступних відео, коли в мене вдома знову не буде світла. Гарного всім вечора!